Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла під сигнали повітряної тривоги. Слава Богу, обстрілів не було. Ворог також атакує інші області нашої держави. Не забувайте, що ймовірність нанесення ракетних ударів залишається дуже високою. Так само, як і атака дронів камікадзе іранського виробництва Шахід-136. Бережіть себе та своїх рідних. Виконуйте всі дії за сигналом повітряної тривоги. Наразі у Чорному морі перебувають 8 бойових кораблів та катерів Чорноморського флоту Російської Федерації. Три з них несуть на борту крилаті ракети типу «Калібр». Загальний залп може становити 24 крилатих ракети. Також поруч чергує один великий десантний човен. Перевіряйте всю інформацію, яку ви споживаєте, і довіряйте лише офіційним джерелам інформації. Бо сьогодні інформаційна гігієна теж є одною з складових нашої перемоги. І кожен день наближає нас до неї. До речі, в Україні вже є перші знищені так звані мобіки з Російської Федерації. Говоріть про це тим, кого знаєте на російських болотах. Розповсюджуйте цю інформацію. Нехай знають, що їх чекає в Україні. Ну а на південному напрямку наші хлопці вдало б'ють ворога. Знову нанесено вогневий контрольований удар по дамбі через Каховську ГЕС. Ворог не буде переправляти там боєприпаси та зброю. А також на Запорізькому напрямку знищено декілька комплексів С-300. Тримається Миколаїв, тримається вся Україна. Збройні сили, хоч і повільно, але впевнено, просуваються і звільняють нашу тимчасово окуповану територію. До речі, так звані гауляйтери тимчасово окупованих територій прибули до Москви. Хтось сказав здаватися у полон. Я не знаю, може і в полон, але те, що їм довго не жити, це точно. Бо є суд Божий, а є кара небесна. Ну і, звичайно, не забувайте про мінно-вибухову небезпеку. У морі штормить і міни можуть дрейфувати, відриватися від якоря. Бачите підозрілі предмети, не чіпайте їх руками. Звертайтеся до відповідних органів. Усім нам гарного, продуктивного, трудового дня для перемоги та пам'ятайте, Україна понад усе. Ми не сміємося над війною, але давайте посміхатися під час неї. Все буде добре. Слава нації! Смерть ворогам! Чорноморська посмішка і чорноморська лють. Вперед!